Ігор Буркут є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас, Ігор Григорович, у нашій студії.
Вітаю вас.
Рік тому мирний протест на Майдані Незалежності у Києві перетворився на масові вбивства. Наскільки сильно вплинули ці події на хід історії України?
Ну, це <clears throat> взагалі ключові події новітньої історії України. Україні до того вже було 23 роки. І за ці роки фактично більше розмов було про українську державність, ніж будівництво самої української держави. Нарешті народ вирішив брати справу в свої руки, не передавати це олігархам, не передавати депутатам там і іншим обраним політикам, а народ вийшов на Майдан. Спочатку протест був абсолютно мирним, і на це звертали увагу у всьому світі, співають, танцюють, дуже такі чудові відносини між людьми, один одному допомагають, там бутербродики роблять, така краса була. Але справа тут полягала в тому, що ті, хто стояв за кулісами, вони побачили страшенну небезпеку для себе. Вони побачили самоорганізацію людей. Є таке красиве слово, вірніше, вираз «громадянське суспільство», civil society англійською мовою. Це дуже часто використовувалося, але насправді в нас тільки зародки були громадянського суспільства. І раптом, буквально за лічені тижні, люди, які один одного не знали, які зібралися з усієї України, знайшли спільну мову, є ідея, яка їх об'єднала, і вони самі вирішили купу питань. Ви подивіться, розміщення людей. І ті намети, і будинки, які забрали, щоб люди могли відпочити. Фактично були їдальні створені на порожньому місці, медичне обслуговування, культурні програми. І, що найбільше налякало противників України як такої, це формування сотень самооборони. Хай дерев'яні щити, хай кійки. Але з'ясувалося, що проти пістолетів, автоматів, проти гранат люди йдуть із цим всім. І от не хотілося вірити в те, що будуть стріляти. Але ті, хто знав, Все. Ті говорили зовсім не випадково в готелі «Україна» над Майданом сидить генерал-лейтенант російських спецслужб своїм штабом. Зовсім не випадково 13 тисяч гранат привезли з Росії. Зовсім не випадково з'являються в нашій українській формі люди, которые говорят с таким московським акцентом. Це зовсім не випадково. І от вже відчувалося, що щось має відбутися. Ми не знаємо всього, і я не думаю, що все точно колись дізнаємося. Але з тих крихіток інформації, які вже оприлюднені, можна зробити такий висновок. Янукович не хотів кровопролиття. Не тому, що він хороший, а тому, що він боягуз. В нього, ну, він з такого відомого середовища, походу, в тому середовищі розмовляють фенію, і от на фені є таке чудове слово «чуйка». Інтелектуали кажуть інтуїція. Ну, в нього ця чуйка спрацьовувала, він розумів, що там бабахнеш раз, а тебе візьмуть, та й не дай Боже, що з тобою зроблять. Але ж він не самостійна фігура, за ним стояв Путін. І саме Путін дав оцей наказ. В мене нема фактів, я не можу нічого стверджувати стовідсотково, судових справ ще не відбулося, але все частіше зустрічається інформація про те, що російські спецпризначенці почали стрілянину, причому стріляли не тільки в людей на Майдані, але й в українських міліціонерів і солдатів внутрішніх військ.
От, власне, ваша думка. Це були випадкові люди, в котрих стріляли, чи це справді вони видивлялися, вичікували і найколоритніших, так ми згадаємо, перших з Небесної Сотні. Тобто це було все дуже чітко розплановано.
Ви знаєте, я тут трошечки по-іншому до цих речей підходжу, ніж зараз про це говорять журналісти. А чому ми забуваємо тих, кому очі вибили? Чому забуваємо, що снайпери починали стріляти не летальною зброєю, а так званими гумовими кулями прямо в очі? І кого вони обирали? Не випадкових людей.
Ось, власне, про що я кажу.
Так, а потім, коли вже почали вбивати, ну зверніть увагу, що це ж і представник вірменського народу, представник білоруського народу, це українські інтелектуали і багато іншого. Тут можна продовжувати. Хоча елемент випадковості тут не можна виключити. Знаєте, є кадри, на яких видно снайперів і видно їхню зброю. Ну, у нас нема такої зброї в Україні. Значить, хоча закупити можна де завгодно зараз і що завгодно, наші волонтери можуть підтвердити, що все, що завгодно, всюди продається, були б тільки гроші. Але ясно, що це було сплановане і продумано. Для чого? Моя власна точка зору. Путін налякався по-справжньому. Вони зуміли справитися, я маю на увазі правляча верхівка Російської Федерації, зуміли справитися з народним протестом в Москві на Болотній площі. Там величезна кількість людей вийшла. Але зуміли і досить примітивними технологіями жандармськими, яким не один рік, м'яко кажучи. І їх почали боятися рядові росіяни. А в Україні цього не сталося. Багато чого робилося. Я знову підкреслюю, і очі вибивали, і тітушки з'явилися. Звідки? Питання, що вони виробляли, як вони там підпалювали машини, як вони били людей, як вони знущалися над людьми. А українці не боялися. Українці навпаки, кожен оцей випадок, він був певною мобілізацією для протистояння.
Ще більше, так, мобілізовував усіх.
І от почали стріляти. Почали стріляти ці 18, 19, 20 число, найстрашніші дні. Я не можу говорити про те, що відбувалося в Києві, мене не було в той час на Майдані. І про це хай розповідають ті, хто там був. Я, чесно кажучи, не дуже вірю засобам масової інформації, чи нашим, чи чужим, адже завжди не дається повна інформація. Завжди даються якісь фрагменти, то треба співставляти. А журналістів там вистачало з різних боків. І розумних людей взагалі було багато. Я думаю, що будуть писати, не тільки Соня Кошкіна буде видавати книжки про ці події, багато буде написано. І от тоді ми зможемо, співставляючи різні точки зору, приходити до якогось конкретного висновку. Ну, що, скажімо, в світі мало величезний резонанс? Це те, що люди, незважаючи на застосування вогнепальної зброї проти них, вони не відступили. Вони знову ж пішли. Це ж вже з'явилася пісня про дерев'яні щити, які ж не можуть врятувати людину від кулі, але з тими щитами в тих будівельних касках чи мотоциклетних ішли, ішли. Потім ще один є момент.
Зафіксовано фотокамерами, відеокамерами появу якихось незрозумілих людей з вогнепальною зброєю на Майдані. Там можна побачити гвинтівки спортивні, там можна побачити пістолети не армійського, не міліцейського зразка. Тобто там працювали різні сили. Я ніколи не забуду полковника Гриценка, який балотувався в президенти. Він закликав всіх, у кого є зареєстрована зброя, іти з цією зброєю на Майдан. І обіцяв, що він там перше своїм нагородним пістолетом буде. Щось я не бачив кадрів, де він там з пістолетом веде за собою львівську чи тернопільську сотню. А хлопці без тої зброї ходили. Ну і от розпочалося. І зараз знову цікава інформація проходить, що Янукович манатки почав збирати ще до того, як воно все розпочалося. Нібито вже 18 числа вивозили найцінніше з Межигір'я. Хто його знає? Можливо, колись відбудеться процес судовий великий, там будуть документи підняті, свідчення будуть дані. Хочеться в це вірити, хоча, знаєте,
Так, власне, зараз саме в українців дуже багато запитань до влади щодо розслідувань цих масових вбивств на Майдані.
так.
Люди не можуть зрозуміти, чому винних досі не покарано.
Ну, тут спрацьовує насамперед той момент, що весь апарат лишився той же. Я маю на увазі і міліція, і СБУ, трошечки зміни якісь відбуваються, але ж основна маса людей лишилася та. Наскільки мені відомо, ну, зброю ж не просто так видають, і патрони не просто так видають. Це все фіксується документально. Ці документи знищені. Те, що видавали там на Майдані, кому це потрібно? І знищено це вже після зміни влади в Україні. Одна річ, коли ми от сидимо в теплі і говоримо про те, про це, ми можемо собі дозволити різні припущення. Інша річ, коли зал суду, де ніяких припущень, де тільки конкретні факти. А якщо цих фактів немає, якщо документи знищені, якщо свідки або за кордоном, або взагалі на тому світі, так яким чином це все доводити? Ну, ми ж бачимо, що Буквально днями, коли нарешті там народ зрадів, одного з олігархів винного в тому, що відбувається зараз на сході України, Єфремова заарештували. Раптом за нього заплачено там майже 3 мільйони 700 тисяч гривень, ніби його звільнили, ніби знову затримали. Що там робиться, Бог його знає. Але ж я ніколи не забуду, що той, хто за нього заплатив, Боря Колєсніков, сам сидів після помаранчевої революції. Тобто те, що не було зроблено тоді Ющенком, воно аукнулося великою кров'ю. Ну, не будемо забувати, що помаранчева революція була безкровною. І революцію назвати дуже важко, адже сама система лишилася. А що, от ми кажемо зараз, революція гідності. Система знищена? Ні. Система діє. Олігархат знову ж при владі. Ну, там вони ділять цю власність, ділять ту владу, один піднімається, другий трошки опускається, але всі на місці. Ніхто ж не відповів за те, що сталося. І от ми говоримо річниця. Річниця, так, ну не тільки ми готувалися до цієї річниці. Владимир Владимирович Путін готувався набагато краще, ніж всі ми разом взяті. Під цю річницю треба було оточити в Дебальцево декілька тисяч українських військовослужбовців і взяти їх в полон, щоб потім прогнати вулицями і показати: вы смотрите, трактористы и шахтеры победили так называемую армію українську. У них не вийшло цього, як би вони цього не хотіли. Там біда, там велика біда сталася, але могло б бути набагато гірше і задумалося набагато гірше. І от в цей день, коли ми починаємо згадувати, ми бачимо, що загинули перші, а після них пішло і пішло і пішло. Зараз йдеться вже про тисячі загиблих, про десятки тисяч поранених, про мільйон біженців. І цей процес було закладено там. І от що цікаво, коли спілкуєшся з людьми різними, абсолютно, в тому числі інтелектуалами, можна почути таку цікаву річ. А для чого це все взагалі було? Ну, досидів би собі Янукович до 15-го року, ну, ми б за нього не проголосували, обрали б когось нормального, і крові б не було, і Крим би був наш, і Донбас би.
Люди не могли терпіти вже більше, та?
Так от постає просте питання, а чому? От чому це сталося?
Можна почути таку річ, це все Америка винна. А американці ж вони такі, вони там вклали гроші, та сама пані Нуланд приїхала на Майдан, печеньки роздавала, і за ці печеньки, значить, там мільйон українців почав цю революцію. І американські сенатори там були. Я знову підкреслюю, те, що там російська агентура діяла, це ж ніхто не бачив. А тих американців показували, вони не скривалися. А скільки приїжджало російських депутатів Держдуми, також на це якось не акцентували. Навіть би дуже хотіли американці таке зробити, в них би не вийшло. Тому що був спонтанний вибух. Інша річ, хто взяв свої руки, хто почав керувати, куди його спрямували. Це інша річ. Тут вже йдеться про політичні сили. Але чому кинулася молодь українська? Ну, сиділи б собі, ну що, стипендію отримували, якщо добре вчилися, якщо погано вчилися, батьки платили. Чого ж вони так побігли? А побігли з однієї простої причини. Вони no future. Вони не бачили майбутнього свого в цій Україні. Саме в цій олігархічній, яку нібито будували, а насправді це просто деградувала ота УРСР, яка тільки поміняла прапор, герб, гімн, ну і звернення замість товариш став пан. І все. А фактично номенклатура як була при владі, так і лишилася. От я тут трошечки помиляюсь, не тільки номенклатура, і зеки. Номенклатура разом з зеками об'єдналася в єдину правлячу верству. І от побачили хлопці і дівчата, що соціальні ліфти так звані не працюють. Тобто отримай хоч 10 червоних дипломів, ніхто тебе нікуди не пустить, якщо в тебе нема волохатої лапи тієї номенклатури або величезних грошей, які сам накрав чи твої родичі накрали. От тоді в тебе буде можливість швидко просуватися. І люди, особливо ті, хто бував за кордоном, я маю на увазі, зараз чимало наших студентів їздить, спілкується, хтось там працював на Заході, хтось їздив по різним грантам, по різним програмам. Вони бачили, що можна жити зовсім по-іншому. І от їх оці європейські стандарти приваблювали. Я тут ще одну річ хочу підкреслити.
Що Європа далеко не єдина і далеко не ідеальна. Там дуже багато всякого, в тому числі і дуже багато поганого. І все-таки їхнє погане в порівнянні з нашим хорошим виглядає непогано.
З нашим погане.
<laughs> Так от, і тому молодь кинулася. Молодь кинулася.
Для чого ж було Віктору Януковичу пудрити всім мізки і розповідати наліво і направо, що він за євроінтеграцію?
Ну, це в натурі людина, яка звикла дурити всіх. Значить, без лоха,
Невже він думав, що він зможе весь український народ обдурити?
не тільки український, без лоха жизнь плоха. Йому не стільки українців треба було обдурити в цей момент. Ми і так обдурені були, тим більше, що він з відомого регіону, там особливі в них існували дуже довго.
Закони то.
Так. Стандарти, скажімо, не європейські, м'яко кажучи. Але для нього головне тут було грабанути європейців. Значить, ми йдемо в Європу. Все документи отакі.
Та.
То ми все вичитано до останнього слова, перекладено англійською мовою, все чудово, все прекрасно. От-от підпишемо вже, в Вільнюс з'їжджаються, і раптом ми туди не йдемо, бо нам треба дати. І він називає таку цифру, що, знаєте, я отак собі намагаюся оці нулі уявити, думаю, що там би останній нулік був. Європа оніміла в цей момент. Але ж він вважав, що він дуже хитрий. Якщо європейці не дадуть, то дядя Вова дасть. Він отримав тих 15 мільярдів. Правда, він обіцянки отримав. І він же не грошима там, а дуже хитро Росія давала Януковичу гроші, які, до речі, вимагає, щоб ми повернули від сучасної України. Ну, це анекдотичні речі. Взагалі мене вражає, як Путін, маючи нормальну юридичну освіту в пристойному університеті, Ленінградському тоді ще, і в нього ж все-таки освіта по міжнародному праву, як такі речі можна робити, як він робив? Значить, ну, пам'ятаєте, як це сталося, нова влада в нас, він заявляє, що не діє невеликий договір російсько-український, ні тим більше Будапештський меморандум, бо вони були заключені з іншою державою, а зараз переворот, інша держава і так далі, і тому подібне. Так, вибачте, тут купа всього. А яким чином ваша Росія є правонаступницею Радянського Союзу і тим більше Царської імперії? Скільки тут переворотів всього було. Так от, я про інше хотів сказати, що Янукович думав всіх.
Розвести. Не будемо казати обдурити, у них є таке красиве слово розвести. Як казав Чечетов, професор Чечетов, развели как котят. Ну і якось воно щось кошенятами не стало. Ні Європа, ні Путін, ні тим більше українці. Бідному Януковичу довелося тікати аж в Ростов-на-Дону. Ну, це не випадковість, саме там, в Ростові-на-Дону, головний антиукраїнський центр. Там є чудовий університет. Колись він був Ростовський на Дону, государственный університет. А до 1915 року це був Варшавський університет, потім під час наступу німців в Першій світовій його туди вивезли. І от на цій чудовій базі, я підкреслюю, чудовій базі був досить непоганий за російськими мірками університет. Це зараз федеральний, Південний федеральний університет, так він називається. І при ньому створені центри, які працюють проти України. І от там же задумувалася Донецька народна, Луганська народна, Подкарпатська Русь і багато іншого. Новоросія там задумувалася, тобто Новоросію ще Дугін в Москві задумав, але з тими людьми обговорювалися, там маса конференцій проводилися, наші туди їздили, виступали. Я уважно читав їхні публікації, мене це дуже цікавило. І ясно було, що все антиукраїнське концентрується в Ростові-на-Дону. А місто красиве, і Дон красивий, і риби там багато. В разі чого Янукович може брати вудочку і буде робота сазанів таскати.
Ігоре Григоровичу, ви пам'ятаєте, коли з'явилася трансляція першої прес-конференції Віктора Януковича, багато журналістів кричали, мовляв, це не справжній Янукович, це його двійник. Власне, я завжди хотіла вас розпитати щодо двійників. Наскільки правда, що і сам Володимир Путін має десь 3-4 двійників, і саме вони допомагають бути йому одночасно в різних місцях?
Сама практика двійників надзвичайно стара, ще тягнеться з античного суспільства. А якщо брати більш ближче до нас часи, у товариша Сталіна було декілька двійників, вони відомі, їхні прізвища, є їхні фотографії, можна порівнювати, так, вони дуже подібні, але є певні особливості. Я не спеціаліст в цьому, я відразу підкреслюю, але спеціалісти кажуть, що визначається двійник не стільки за самим обличчям, скільки за вухом.
І от Путіна, якщо береш декілька фотографій, кажуть, це Путін, це його двійник. Я дивлюся не на те, наскільки в нього одутловата фізіономія, чи навпаки. У кожного з нас різний стан здоров'я буває. І вчора хтось щось пив цікаве, а сьогодні вранці розсольчик, і воно може мінятися. Але я дивлюся на вуха. А вухо там одне і те ж. Так само у Януковича. Я дивився на то вухо. Я не бачив змін. Інша річ, що є пластична хірургія. Можна, звичайно, там щось зробити. Але, знаєте, ну чому, мабуть, так Януковича сприйняли? Ми ж пам'ятаємо його самовпевненість. От в нього той крутой пацан був. А тут з тої кульки вийшло повітря. Він якийсь був розгублений. Ну, ясно, тут ситуація в нього весела. Ну, так є багато розмов. Що ми все будемо повторювати, що його давним-давно вже вбили, там невідомо, хто на його місці. Я не думаю, що це сталося. Його будуть тримати до останнього, адже розрахунок на те, якщо почнуть реалізувати свої плани по-справжньому, то ж треба вести в обозі когось. А його можна представити як всенародно обраного до 15-го року, там ніби все нормально, ще є певний час, можна до виборів, так би мовити, а вже після виборів, то там хто його знає. Тим більше, що в Радянському Союзі існувала цікава практика, особливо в останні роки його існування, коли своїх союзників здавали. Причому здавали найпідлішим чином. Того ж Еріха Хонекера, керівника Німецької Демократичної Республіки, видали Федеративну Республіку Німеччину, того ж лідера курдського руху Оджалана віддали туркам, він дожиттєве ув'язнення там отримав. Так що все можливо. Я не виключаю такий момент. Кажуть, що ніби вивіз з собою Янукович 34 мільярди доларів. Ну, хто його знає, я їх не рахував. Я таку суму собі уявити, чесно кажучи, просто не можу, навіть в КАМАЗах. Але все кінчається. І 34 мільярди. Якщо справді Янукович нині фінансує оту всю кампанію на сході України, то дуже швидко. Якщо Україна, скільки я різні цифри чув, ну зараз останні 380 мільйонів гривень щодня Нам обходиться кампанія, їм, думаю, набагато більше воно, бо там новітня техніка вперше випробується, і потім тих російських солдатиків треба там з Мурманська везти, чи взагалі з Бурятії. А оплачує, якщо Віктор Янукович, ну давайте рахувати, то не так вже й багато лишилося. І от коли вони будуть вичерпані, ці гроші, хто б Росії не був при владі, але я думаю, їм було б вигідно ще й продати Януковича в Україну.
Що ж, Ігоре Григоровичу, я хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, ви дивилися програму «Чернівці сьогодні». Гостем студії був політолог Ігор Буркут. Залишайтеся надалі з Чернівецьким променем. Побачимось.